Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка зустріляла, легеня там простріляна. І мені лікарі казали, ти не то, що співати не будеш. А я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то, що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя з дренажами будеш ходити. І ну я кажу, мене дуже надихали військові, коли ми лежали в харківській реанімації. І вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу, не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз і, окей, не всі, звісно. Але деякі з них і, от, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знов буду співати. І вже в Німеччині де стало мене в Німеччину на лікування. Там більше на реабілітації було ніж на лікування. Получається так. Ну вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти опорний співак, я лежу весь перерізаний, живу, перерізаний, поняв, весь кров'ю там, ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. А, а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Оце, можна, до речі, загуглити. В Києві станція метро є її портретом. Вона до приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це, там великі інтерв'ю, все Все що в є, можна зайти глянути, до речі. Ну, які вони враження були, Ну, мужик, ну, нарешті я співаю. Я взагалі вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.